Привіт, я викладаю англійську, моя основна спеціалізація — це діти. Щойно мала пробний урок з дівчинкою, як виявилося, з дівчинкою білінгвом, яка володіє українською, російською, естонською, та батьки хотіли, аби вона вивчала англійську. Але момент в тому, що дівчинка ще не говорить достатньо добре, навіть українською чи російською мовою. Після двадцяти п'яти хвилин заняття вона мене запитала, а чи ще довго, тому що посидючості в неї не було. Їй було важко сконцентруватися, хоча ми брали дуже багато різних активностей, змінювали їх, чергували і так далі. Отже, до чого це відео? Шановні батьки, якщо ви хочете, аби ваша дитина вивчала англійську, це не проблема почати з двох, трьох, чотирьох років. Але якщо дитина білінгв і коли їй потрібно ще хоча б вивчити ази тієї мови наступної, яку вона вивчає, живе в якомусь середовищі, то додавати додатково там англійську, чи німецьку, чи китайську поки не потрібно. І мама потім в кінці сказала, що, мабуть, вони ж все ж таки поспішили, і вони поки почекають, доки ця дівчинка вивчить трошки естонську, адаптується в естонському середовищі, в садочку, зможе не плутати мови між собою, і вже тільки тоді вони додадуть англійську.